Всім привіт, з вами Юрій Вангелій, Юр Шидай, сьогодні ми з Brawl Stars, через те, що я думаю, що по нам спорюється відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я зроблю свій перший донат в Brawl Stars. Ну і взагалі в любу гру це буде мій перший донат, і я вам ще розкажу, що цей донат, на жаль, буде не на Brawl Pass Plus і не на простий Brawl Pass, через те, що ну, я вам, коротше, потім розкажу це все, коли ми підемо в катку, а донатити я буду сьогодні на отаку от акцію за 34 гривні 90 кристалів. Ну, я точно не знаю, щоб нічого не спалити, я буду, напевно, що майже весь екран буде заблюрений, коли буду донатити, щоб нічого не спалити. Ну і, в принципі, давай тоді поїхали донатити. Окей, нажимаємо. Нас зараз має перекинути і будемо купляти. До речі, можете за той час, поки я доначу, написати в коментарях, чи ви донатили взагалі в цю гру. Так, ну що ж, я вже ввів всі дані, у вас вони заблюрені, а я їх всіх бачу, я їх ввожу. Давайте зберігаємо. І тепер мені має пройти цей донат. Давайте зараз грузиться, грузиться і так, купляємо це. І що у нас виходить? Обробка йде в нас. Давайте зараз дивимося. Це мій перший донат, я дуже переживаю. Ну зараз дивимося. Так, що це в нас тут ще є? Окей, я підтверджую, і мені пише "оплачено". Тепер ми виходимо і дивимось. Так, в мене залагав Бравл. Вот, в мене грузиться, і мої 90 кристалів зазначені. Давайте їх заберемо. І мені прийшло, в мене тепер 199 кристалів, мені треба перезайти в Бравл, бо в мене залагав сам Бравл. Окей, я вже перезаходжу в Бравл, давайте зараз заходжу і будемо дивитися. Так, кристали мені прийшли. Давайте дивитися, там у нас інші акції появилися за 169 гривень, тепер 90 кристалів, або за 69 гривень 45 кристалів. Ну, на це я вже донатити не буду. Як ви, напевно, що деякі з вас знають, я буду збирати ці кристали на скін антивірус 8 біт, який має вийти зимою. Ну, мені ще 100 кристалів, тому я встигну це назбирати. Ну, а тепер до сумної частини, чому я не буду купляти Brawl Pass Plus або взагалі простий Brawl Pass. Ну, давайте підемо в катку, і я вам все розповім. Окей, погнали, давайте я вам розповім. Я хотів купити Brawl Pass Plus, якщо я назбираю ці гроші з криптовалют. Типу я їх сам самостійно назбираю, але вже от зібрався я купляти криптовалюту, і мені висвічується те, що я не можу її купити. Мені треба, коротше, пройти там верифікацію, щоб я купив цю криптовалюту, але мені занадто мало років, 14 років, і через це я не можу купляти крипто. Ой-ой, я випадково помер, поки я вам розказую, я щось заговорився і помер. Давайте йдемо тоді до наступної катки, я вам далі розкажу. Я її не зміг купити, і тому я дуже розстроївся. Але хоча б щось я вже зміг задонати. Ну, Brawl Pass Plus, як ви зрозуміли, в мене вже не вийшло задонатити через те, що просто мене не пропустили криптовалюту, я не зміг донатити, не донатити, я не зміг вкласти туди гроші і заробляти з цього через те, що мені замало років. Просто через це не зміг, і тому я купив тільки якусь дешеву акцію 90 кристалів за 34 гривні. Мені здається, що це прям дуже сильно вигідно через те, що якщо зайти в магазин і подивитися, то там кристали коштують 30 кристалів, коштує, я точно не пам'ятаю, скільки, але ви на екранах можете бачити. Ну або навіть деякі з вас знають, скільки це все коштує. Ну і тому по таких причинах я не зміг задонатити на Brawl Pass Plus. Ну, в майбутньому, може, я буду купляти, але це вже прям не точно. Ну, ладно, окей, давайте зараз дограю цю катку і до вас повернусь.
Ну що ж, на цьому, в принципі, все. Це все, що я хотів розказати. Ну і на цьому я буду закінчувати. Тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами я, Юра, був на каналі Юр 9. Всім пока-пока!